Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму каналі у новому відео. Сьогодні розпочинаю його з самого раночку, своїх щоденних б'юті-рутин ранкових, наношу свій догляд. І, знаєте, нещодавно прийшло мені таке повідомлення у Директ в Інстаграмі про те, чи не соромлюся я ось так, без макіяжу, показувати свою шкіру, себе таку, <laughs> можна сказати, оголену, без якогось захисту макіяжного такого від інших очей, чи не соромлюсь я цього. І ви знаєте, мені якось так стало досить навіть смішно з цього запитання, тому що я розумію, наскільки різна аудиторія в Інстаграмі і на Ютубі, наскільки різні потреби і вимоги у глядачів. Інстаграм, він хоче такого глянцю і, знаєте, чогось вигаданого, несправжнього, суперідеального. А Ютуб – це саме те місце, де можна дійсно бути собою, де не соромитись своїх зморшок, не соромитись себе, не соромитись того, як ти виглядаєш, а справді бути собою і транслювати е, саме ту частину себе, яка є найбільш справжньою і найбільш актуальною в даний момент. Я щиро і так наполегливо намагаюся перенести ці ідеали також в Інстаграм і доказувати людям в Інстаграмі, що краса не в відшліфованості, а краса є у кожного в здоров'ї нашої шкіри, в тому, як ми себе почуваємо. І це не залежить від того, які стандарти нам нав'язують, що краса зовсім у іншому. І я насправді дуже хочу це донести кожній жінці, хочу, аби кожна з вас вміла цінувати, любити і поважати свою шкіру, доглядати за нею, дарувати їй турботу. І саме в цьому найбільша якби сила кожної з нас. Такий. Кажи всім привіт! Всім привіт! Привіт, каже. Доброго ранку! Хто коли ванну приймає, каже, а я вранці. А я вранці. Іде жити то життя, як то кажуть. Так, хочу з вами поділитися своїм нещодавним своїм відкриттям, чудовим кремом на вечір, який прекрасно працює з віковими змінами і який гарно дуже зволожує. Взагалі в мене комбі-шкіра, і я чомусь завжди вважала, що мій варіант крему це є у форматі гелю або бальзаму. Тобто таку класичну кремову текстуру я ніколи не розглядала для своєї шкіри. Мені здавалося, що воно буде заважким. Бачите, тут така досить е, щільна кремова текстура, але спробувавши цей крем, я зрозуміла, що це не так. Тому що, по-перше, він дуже-дуже класно поглинається.
Він надзвичайно легкий, попри те, що він кремовий, він надзвичайно легкий, дуже швидко поглинається. І він так гарно наповнює шкіру, буквально за кілька разів ви вже побачите різницю. Ось на ранок просто для мене цей крем фантастичний, так гарно від нього себе почуває моя шкіра, тому ділюся з вами, бо це справді знахідка. Його дуже довгий час в нашому магазині не було в наявності, не було навіть на постачальнику тривалий час, зараз він вже в нас з'явився, тому кого цікавить, переходьте, залишу вам посилання в описі під відео, буде на ось цей продукт. Він підійде, в принципі, усім типам шкіри, як я сказала, і для комбі, і для схильної до жирності також буде достатньо комфортним, гарно зволожує, наповнює і доглядає вашу шкіру. Він містить пептидний комплекс, заспокійливий з центелою та бакучіол, такий рослинний замінник ретинолу на літо. Ідеальний варіант. І ще мене запитували про ес пе еф для діток. Я люблю дитячу косметику від бренду Бабе, і ось в мене є ось такий ес пе еф для діток. Я маю у форматі лосьйону, є ще він у форматі спрею. Ну, спрей мені не дуже зручно для маленького використовувати, а ось е, спрей більше так зручно десь на морі, коли в русі діти. А ось обличчя, ручки, відкриті частини тіла, то я використовую ось такий дуже класний це продукт. Він абсолютно не липкий, швидко поглинається, не викликає ніяких подразнень чи висипки у дітей. Я вже протестувала на трьох дітях, другий рік користуємось, дуже задоволена. Хто шукає щось для діток, зверніть увагу на ось цей бренд Бабе, це є іспанський бренд, їхні сонцезахисні креми просто топ на ринку, тому майте на увазі. До речі, вони до Дня захисту дітей бренд Бабе дає якусь знижку. Пізніше дізнаюся, підпишу вам, яка саме знижка буде на цей бренд. Слідкуйте за моєю сторінкою в Інстаграм, я там обов'язково про все це розповідаю і повідомляю про будь-які знижки, акції, все, що актуальне, завжди там.
Ви, може, подумаєте грішним ділом, що в мене ось тут кріт завівся, чи якісь інші шкідники. Але я вам скажу, що ні, точніше так, це шкідники, але вони ходять на двох ногах і мамкають. Дітиська зробили собі печеру Майнкрафт на газоні, на тому, який я, не знаю, чотири роки ніяк не можу виплекати. Ну, то страшні паразити. І що ти їм зробиш? У них печера Майнкрафт.
І мали десь сили, знайшли інструменти, ось лопати, сапку. І довбали то піввечора, нікого не чіпали. Ну, щоправда, було тихо.
Треба косити. Буду зараз косити. Вже така трава. Ми, до речі, цього року не вичісували, не мали часу навесні займатися газоном. Потім, як зарядили дощі, єдине, що я робила, я кропила з від бур'янів. Ну, не скажу, що воно дуже помогло, але з кульбабами помогло. Кульбаб значно менше. Знаєте, мені здається, що, ну, не тільки в мене, а в принципі, не тільки моя аудиторія, а взагалі люди всі діляться на два види. Одні вважають, що косити – це абсолютно не жіноча справа, а інші вважають, що косити може будь-хто, якщо є достойний інструмент. Я, напевне, відношуся до другої частини людей. Справді вважаю, якщо є гарний інструмент і з ним зручно користуватися, то це, з цим може спокійно впоратися і також і жінка. А, мені здається, що така тенденція все більше набуває е, якогось, ну не те щоби мода, але все ж розвивається, оскільки дуже багато жінок залишилися зараз без чоловіків і якби мусять давати собі раду е, і виходити з ситуації, в якій опинилися. Тому дуже часто я бачу, що жінки косять і не тільки ось такими газонокосарками, але й тримерами, великими, бензиновими, важкими, але дають собі з цим раду. Я взагалі люблю косити, е, тому що це той момент, коли я трішки головою відключаюся. Хоча ось ця наша газонокосарка досить, я би сказала, така важка і не зовсім зручна, важко нею косити. Вона хоче абсолютно рівної поверхні, а в нас газон далеко не такий. Не ідеальний наш газон, він мене завжди засмучує. <laughs> Я завжди, ну, ми дуже багато сил і часу на нього витратили насправді, і мені дуже шкода, що він не такий ідеальний коврик, який я собі малювала і думала, що воно так буде. Взагалі, колись, як я думала про газон і дивилась різні відео, всі в один голос завжди говорили, що газон – це найбільш доглядова рослина в саду. І якщо ви хочете малодоглядовий сад, то це точно не газон. І зараз, коли мені там в коментарях теж мене запитують про газон, то я завжди <laughs> говорю, газон – це найвибагливіша частина саду, найбільше часу він потребує, причому постійного догляду. Здавалося би, ні, там от троянди, наприклад, потребують догляду, але троянди ні, посадив, два рази в рік обробив, підживив, і вони ростуть. Ще там максимум можеш обрізати якісь е, квіти там, чи слідкувати, аби вони не хворіли. А газон – це, по-перше, кожен тиждень косити, навесні купа роботи з ним, підживлювати, поливати, десь засохло, десь загнило, десь якась хвороба кинулась. Словом, газон – це є просто безкінечна морока. Хоча, якщо він все ж таки класний, то воно, мабуть, того вартує, бо немає більшого кайфу, аніж ходити босими ногами по класному газону, особливо вранці, коли роса. Тому
Очевидно, що це не найгірша культура, але майте на увазі, що вона таки доглядова. Та попри те, скільки сили і часу ми витратили на те, аби зробити цей газон, він все одно не ідеальний і все одно мене розчаровує. А от що мене зараз дуже тішить, так це величезна кількість зелені, яка вже є у нас на городі, в нашій теплиці. І сьогодні буду готувати такі, знаєте, максимально весняні, максимально е- зелені страви з того, що росте у моїй теплиці. В мене тут шпинат, е- цибуля і зелень, е- все, що нарвала, і буду готувати салат. Я дуже люблю ось такі варіанти, насправді, приготування, коли ти просто, <laughs> як я кажу, в свій садовий супермаркет заходиш, назбираєш, що там є, і щось ти з того приготуєш. Взагалі я дуже травоїдна і дуже люблю якісь салати, зелень, траву, капусту, овочі. Це от просто для мене їжа, я таке дуже люблю. Хлопцям, звісно, треба більше м'яса, каші, ось, ну, щоб їх прогодувати, тут треба трошки е, <laughs> подумати, подумати, чим їх так, щоб вони через півгодинки не прийшли і знов не мамкали, що вони голодні. Е, та, тим не менше, зараз в нас дуже жахлива погода. Ну, в принципі, як бачу по всій Україні, дощі просто заливають, холодно, багато чого, от бачу, у людей на городах просто померзло, там цілі поля з кукурудзою, в нас тут є такі фермери, понасаджували кукурудзу, повністю все померзло, пожовтіло, урожаю точно не буде. У нас дуже поганий урожай вишень цього року буде, бо сильно посипались, померзли. Не знаю, чи щось буде з персиків, бо далі хворіють без кінця вони, хоча я їх обробляла і не встигаю, словом, я за всім впильнувати, і тяжка погода для якогось урожаю цього року. І по яблуньках, дивлюсь, теж не дуже в них так позав'язувались, бо якраз коли був цвіт, коли все потребувало бджіл, то було дуже-дуже холодно. Ну і зараз тут два дні буквально в нас було плюс вісімнадцять, а далі знов дощ, <laughs> і нема тої весни, нема того літа, так на них чекаєш, так сподіваєшся, що вже ось-ось, а воно якось так і нема, і так виглядає, що й не буде, бо по прогнозах ще два тижні точно в нас будуть лити дощі. В цьому контексті дуже класно, що є теплиця, бо вона закрита і там більш-менш тепло. Хоча якщо холодно вночі, то в теплиці теж так достатньо прохолодно, але маємо проблеми і з огірками, і з помідорами, ну все росте дуже тупо, дуже е, туго, і е, я бачу, що буде хворіти, треба буде набагато більше е, за тим пильнувати. Так, поки жалілася вам на <laughs> свої якісь сільські садові городні проблеми, то вже приготувала ось такий легкий салатик з яйцем, з огірком і зеленню, яка росте у моєму саду.
Так, ще сьогодні буду запікати ковбаски. Мені здається, що я в якомусь відео вам показувала, які саме я люблю брати. В А Т Б вони є дуже смачний ось цей сет. От просто спробуйте. Тут є курячі, тут є яловичі і, а, і свини, свині ковбаски, і вони кожні по-своєму, по-особливому смачні. Вони йдуть в натуральній оболонці, ми їх зазвичай любимо запікати на вогні. Але так як була погана погода, а не хотілося йти на вулицю, то е, закинула їх в духовку. Це також для мене супер простий варіант, тому що все готується фактично без моєї участі, просто треба закинути в духовку. Е, також знайшла в себе в морозилці, в мене було ще тісто філо, і думала, що то з ним таке приготувати. А так як зрізала весь шпинат, вирішила, що це ідеальна нагода приготувати такий собі кіш. Це, звісно, спрощений варіант, але, повірте, вийшло настільки смачно, що навіть не відрізниш від класичного. У мене ще була заморожена курка, грудка, і були залишки там кілька шампіньйонів. Тому я все це вирішила дати сюди, буде смачно і буде більша страва і ситніша. Нарізаю невеличкими шматочками куряче філе, буду його так злегка обсмажувати, також туди додам ще гриби. І все це таке підго-, приготую до напівготовності, ну майже до готовності. Сюди також ще додам шпинат, аби він так трішки прив'яв. Я люблю ось такі відкриті пироги. Кіш – це взагалі, напевно, одна з моїх улюблених страв. Його можна готувати з різними начинками. А відколи я відкрила для себе таке, таке тісто, як філо, то це стало робити в рази простіше, бо, наприклад, я колись ще робила з листковим тістом. Листкове тісто мені не завжди до кінця гарно пропікається, якщо на ньому є така волога начинка. А ось з тістом філо у мене з цим проблем абсолютно ніколи не виникає, завжди все гарно проготовлюється і дуже смачно виходить. Е, також я ще в процесі приготування додаю усі спеції, аби ось ця начинка, вона вже була така смачна і готова. Тобто тільки її треба викласти і все, це якби вже практично готова страва. Також великою перевагою приготування такої страви є те, що її можна їсти як гарячою, так і холодною. Це може бути як основна страва, так і перекус. Можна брати з собою, скажімо, на роботу чи навіть кудись в дорогу. Це завжди виручає. Я ще додаю сюди шпинат, повторюсь, він у мене з моєї теплиці. Цього року, до речі, дуже гарний урожай шпинату. Ну, але це і не дивно, тому що шпинат любить холод. Він любить, коли прохолодно, бо якщо різко стає тепло, він зразу йде в насіння. А коли ось так холодно, то для нього якраз <laughs> ідеальні умови. Ще дорізаю цибулю, петрушку і кріп, і все це разом з'єдную. Також додатково що сюди потрібно зробити таку вологу начинку, заливку, скажімо. Я роблю її на основі яєць і вершків. Можна замінити на сметану чи на молоко.
чи навіть на йогурт. До речі, коли роблю солодку начинку, то зазвичай даю йогурт, воно так краще, якось смачніше мені виходить. І все це перемішуємо, трішки підсолила, можна додати ще якісь улюблені спеції, і сюди ж додаю зелень. Вона мені так краще вимішується і однорідніше виходить. І все, дно треба змастити вершковим маслом, і можна викладати листки тіста. Можна викладати їх якось правильно, один на другий, але я цим не заморочуюсь. Мені подобається, коли воно розкладено ось так хаотично, одне на друге. Головне, щоб було гарно покрите все дно і були сформовані бортики. У мене є ось така форма, вона, в принципі, призначена для таких пирогів, але це не обов'язково, можна робити в будь-якій формі, якій вам зручно, яка у вас є, і смак від цього абсолютно не поміняється. Просто буде інший вигляд, скажімо, в такій формі воно більш презентабельне, таке естетичне.
А, і ще забула сказати, що тісто перед тим, як викладати у форму, треба розморозити. Можна не до кінця, але так, щоб воно було м'яким. Бо якщо воно буде ще трішки замороженим, то воно буде ламатись, не буде мати такої структури. Тому майте на увазі трішки, а воно, до речі, дуже швидко розморожується, тому з цим проблем також. Поки готувала начинку, воно вже розморозилося. Зверху трішки сиром і в духовку. І десь через півгодини ось така смакота і красота в мене вийшла. Повірте, це надзвичайно смачно. Я дуже рекомендую вам спробувати такий варіант, особливо з таким тістом. Це просто, швидко і дійсно смачно.
Так, ще кілька кадрів вам свого дощового саду. Насправді для саду декоративного дощ то є ок. Все оживає, зеленіє, набиває кольорів і якби <laughs> тут все гаразд. Єдине, що це така дуже сприятлива погода для різних болячок, різних хворіб, особливо грибкових, і треба пильнувати дуже свої рослинки. Ось в мене є проблема з трояндою. Не знаю, що це точно, але ну, це точно хвороба і це точно треба видаляти, забирати повністю. Шкода, тому що тут позав'язувалось дуже багато вже квітів, але по-іншому <clears throat> троянду не врятувати. Тут же просто обробити не допоможе. І хотіла вам ще показати ось ці свої а, ґрунтопокривні, повзучі їх називають ялівці. Вони в мене три роки стояли камінцем, взагалі не росли, от просто не росли.
Вони, от як посадила таким от десь купочкою такою на десять сантиметрів, так воно і було. А лише цього року вони дійсно пішли в ріст, і ось зараз я бачу той ефект, який я хотіла, вони починають мені все тут застеляти. Ідея була в чому, що посередині буде ось така ялинка блакитна, а її е, пристовбурове коло, і так довкола неї будуть закривати ось такі ялівці. Е, зараз ця ідея мені не дуже <laughs> подобається, тому що я вважаю, що ця ялинка тут буде завеликою, тобто це не, не той формат ялинки, яка би мала тут бути. Можливо, я зміню на якусь штамбову рослину або е, низькорослу якусь ялинку. Ще точно не вирішила, але бачу свої помилки і поступово їх <laughs> намагаюся виправляти. Що дуже тішить, так це модрина. Це просто фантастична рослина. Я раджу кожному посадити таке в своєму саду. Вона просто дійсно дуже-дуже красива. В неї така м'ягесенька хвоя, от дійсно як дівочі коси. <laughs> Хочеться до неї торкатись постійно. І вона в будь-яку пору року виглядає гарно. Навіть взимку, коли повністю скидає свої гілки, голочки, то вона теж виглядає класно. А ще я дуже люблю навесні <laughs> молодий приріст у хвойних. Він дуже також гарний і контрастний. І на цьому буду завершувати своє відео. Дякую всім, хто додивився до кінця. Сподіваюсь, ви гарно і корисно провели час зі мною. Не забувайте заглядати в опис під відео, там завжди для вас залишаю багато корисних посилань. Е, також лайки, підписки, <laughs> коментарі вітаються. Е, допоможіть мені розвивати мій канал. Всім миру і добра. Цьом, па-па!